Як через якоби негативні ситуації створити те, що тобі потрібно? Сьогодні на прикладах з повсякденного життя розкажу, як же почати мислити, щоб це зробити. У своїх відео про кармічні закони я раніше розповідала, коли ми бачимо поруч, що хтось уже має те, про що ми мріємо, це знак, що скоро воно може бути і в нашому житті. І увага! Те, як ми на це реагуємо, і наближує або віддаляє бажане від нас. Тобто, якщо я бачу, що сусід купив нове авто, і я теж мрію про машину, і я радію за нього щиро, по-справжньому, цим я наближаю подібну подію в своє життя. А якщо я заздрю, засмучуюся, що не можу купити собі авто, цим я віддаляю подію мати власний автомобіль. Бо станом заздрості ми транслюємо, що я не хочу, щоб ти мав авто для іншого. І це повертається нам бумерангом. І ми отримуємо посил «я не хочу мати авто в своєму житті». І Всесвіт виконує це. Так, я нещодавно відчула, що дуже хочу навчатися, але у мене не було фінансової можливості. А моя знайома постійно купляла навчання. І я спочатку засмучувалася, що не можу теж собі дозволити це. І в один чудовий день я щиро пораділа за неї і уявила, як класно, коли ти маєш змогу піти на будь-яке навчання, яке хочеш. І не встигла я озирнутися, як уже сама училася в школі кармології. Ще один приклад. Ви прийшли дивитися квартиру для купівлі, але виявилося, що у вас недостатньо грошей. А згодом ви дізнаєтеся, що інший клієнт купує цей об'єкт. І ви, можливо, спочатку засмутитесь, а потім, згадав це відео, можете почати щиро радіти за людей, які скоро стануть власниками житла, і цим наближаєте подібну подію, коли самі будете купляти квартиру. І ще такий приклад приведу. Я, до речі, недавно його почула від свого вчителя Марини Хмеловської і почала використовувати. Якщо у вас зірвався клієнт, хотів уже щось купити, а в останній момент передумав і пішов купляти до когось іншого, то замість того, щоб засмучуватися, що у вас не купили, порадійте за людину, у якої він придбав товар. Тим самим ви наблизите події, коли і у вас будуть купляти. Поділіться в коментарях, чи були корисні вам ці приклади і чи знали ви про ці закони. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, будемо далі вивчати карму разом.